Минулої доби в зоні АТО поранення отримали 11 українських військових. Загиблих, на щастя, немає. На Маріупольському напрямку відбулося 10 ворожих обстрілів, зокрема 4 із важкого озброєння. Бойовики обстрілювали Новогригорівку з артилерії, Красногорівку із мінометів, а Талаківку і Мар'їнку з гранатометів, кулеметів та зі стрілецької зброї. Як і раніше, найбільш неспокійна ситуація на приморських рубежах. Це ділянка фронту Павлопіль-Широкине. На Луганському напрямку відбулося 4 ворожі обстріли. Основні бойові дії велися у станиці Луганській.
На цих позиціях вчора бойові дії велися з перервами близько 12 годин. Противник масово застосовує там важке озброєння. Всього по наших позиціях ворог випустив більше 300 мінометних і понад 30 артилерійських снарядів. І також дуже неспокійно вчора було в Авдіївці. Там відбулося дві потужні перестрілки між силами антитерористичної операції і окупантами, які загалом тривали понад 5 годин.